Добре, що ти тут. Зараз той момент, коли можна зупинитися. Можна нічого не змінювати. Не потрібно заспокоюватися чи докладати зусиль, щоб виконати цю медитацію. Можна просто бути тут. Нашому мозку, тілу достатньо знати, що наразі ти у безпечному просторі. Все, що зараз потрібно, просто слухати мій голос. Зверни увагу навколо. Спробуй виділити з оточуючого один звук. Спробуй знайти інший. Одну форму. Додай до неї ще одну. Один колір. Спробуй знайти такий самий в навколишньому просторі. Запах. Чи можеш ти зараз відчути якийсь конкретний запах? Це допомагає нашому мозку зрозуміти: я тут, я в моменті. І цього достатньо. Зверни увагу на тіло. Не аналізуй, просто відчуй, де тіло торкається опори, як опора тримає точки дотику твого тіла із нею.
А зараз м'яко зверни увагу на видих. Не на вдих, саме на видих. Подовжений видих допомагає нашому тілу відчути більше спокою та відпустити напругу. Просто помічай, як повітря виходить, як видих стає трішки довшим за вдих. Вдих і видих, і пауза після нього. З кожним видихом тіло може відпускати хоч трішки напруги. Не різко, не повністю, рівно настільки, наскільки зараз це можливо. Цього достатньо. Вдих і спокійний видих. А зараз зверни увагу на плечі. Не опускай їх навмисне. Просто відміть, чи можуть вони хоч трішки стати м'якшими, ніби дозволяючи накопленому піти. А далі щелепа. Чи розімкнена вона хоч трішки, а чи стиснута. Язик, міжбрів'я. Тілу достатньо маленьких змін. Якщо з'являються думки, це нормально. Це просто спосіб, яким мозок реагує на напругу. Тобі не потрібно нічого з цим робити. Просто спостерігай. Між думками зазвичай є пауза. Якщо хочеш, спробуй помітити її.
А якщо захочеться, можеш спробувати відмітити, що це саме – думка, емоція чи реакція тіла на щось. А зараз спробуй просто відчути себе, не окремі частини, а тіло цілісно. Так, ніби воно може видихнути цілком. Нічого не треба контролювати, можна просто бути. І, можливо, десь стає трішки тихіше, трішки повільніше, трішки м'якше. Навіть якщо це ледь відчутно, цього достатньо. Вдих, видих. І знову вдих. І м'який, неквапливий видих. Тіло саме знаходить свій ритм. Побудь із цим відчуттям ще кілька секунд. Тіло тут, опора є, дихання є. Якщо є бажання, можеш м'яко розтерти долоні і піднести їх до обличчя, не торкаючись, відчуваючи тепло.
А зараз зроби глибокий вдих та спокійний, розтягнутий, неквапливий видих. Спробуй відчути, чи змінилося щось всередині, а може, в самому тілі. Побудь із цим ще трішки, без поспіху. І цього достатньо прямо зараз.